Оптовикам знижки. На сімдесят відсотків зменшити податок на нерухоме майно для підприємців пропонує міський виконавчий комітет. Принаймні він уже проголосував проект рішення про пільги на сплату майнового податку. Це буде зміною до попереднього рішення, ухваленого на бюджетній сесії міськради.
Що стосується складів, які використовуються під оптову торгівлю, я прекрасно володію ситуацією, що там націнки є невеликі, тобто ви працюєте в основному за рахунок обороту. Я підтримую, щоб надати пільгу, тому що і з доларом у нас, бачите, що робиться, і паливно-мастильні матеріали, і зарплату треба, а в основному великі ці фірми, оптові бази, вони всі офіційно працюють, не на чорно.
Раніше міські депутати проголосували за податкову ставку на комерційну нерухомість у розмірі одного відсотка від мінімальної зарплати. Товариству «Текстиль Ів», яке володіє площею понад три з половиною тисячі квадратних метрів, довелося б сплатити понад сорок тисяч гривень.
У нас основний вид діяльності – це здавання в оренду нерухомого майна, і ми отримуємо в місяць в межах тридцяти тисяч гривень разом з, з наданням комунальних послуг. Це електроенергія, вода, опалення і так далі. Ну, а коли сплатити всі податки, і П Д В, і єдиний податок, то самі знаєте, яка вже сума залишиться.
Якщо підприємцям доведеться сплачувати майновий податок у розмірі, який визначила бюджетна сесія, майже нічого не залишиться на ремонт та утримання складських приміщень, каже директор «Текстиль Ів». Відтак орендодавці будуть змушені збільшувати орендну плату, і немає гарантій, що орендарі на таке погодяться.
Так вони кажуть, ми вже попередньо обговорювали цю тему, таких можливостей немає. Значить, буде стояння, стояти питання, що, ну, я не хочу навіть слово озвучувати, банкрутство. Орендарі у нас мають в себе працюючих десь порядка п'ятдесяти-шістдесяти чоловік. Ну, а це знову ж таки втрата робочих місць людьми, це ж втрата податків, які нараховуються.
Податок на нерухоме майно, відділене від земельної ділянки, є новинкою для органів місцевого самоврядування. У мерії не виключають, що гострі кути нинішньої податкової політики надалі будуть врегульовані.
Для нас і для податкової це нове. Це нове. І от зараз серед нас, от і зараз було попереднє засідання виконкому, і ми сьогодні з секретарем спілкувалися, дуже багато ще питань.
Наразі виконавчий комітет ухвалив рішення про сімдесятивідсоткову пільгу на сплату податку на промислове майно, що використовується як товарні склади. А от за офісні приміщення доведеться сплачувати майновий податок у повному обсязі. Даний проект рішення ще має ухвалити чергова сесія міськради. Оксана Семко, Андрій Шкварла, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.